Привіт всім! З вами Наталія Терлецька. Є знову мільйон запитань на Аску, і я вирішила вам відповісти у відео, щоб вам приємніше, а мені простіше було. Поїхали! Запитання перше. Наталю, як ви виховуєте своїх синочків? Ми їх виховуємо в дусі християнства. Для нас найголовніше з Єгорком, щоб наші діти були добрими людьми, і тому ми виховуємо в них всі чесноти доброго християнина. Головний посил, який ми їм вкладаємо в голову, щоб вони вчилися любити. Все дуже просто. Запитання номер 2. Як накачати такий чудовий прес, як у вас? Ну, насправді, <laughs> в мене прес самий звичайний, нічого там особливого нема. Я його взагалі качаю мало і досить рідко. Він в мене пропрацьовується під час присідання зі штангою. Коли ви присідаєте з штангою, особливо з вільними вагами, а не в машині Сміта, працює дуже багато груп м'язів, і в тому числі прес. Якщо ви присідаєте з великою вагою, він дуже класно пропрацьовується і промальовуються кубики. Крім того, є інші вправи, під час яких він задіюється. Таким способом ви його пропрацьовуєте. Ну, а взагалі, я б вам рекомендувала тричі на тиждень робити самі звичайні скручування по 4 підходи до відказу. От і все. І буде у вас ідеальний прес. Привіт, що в тебе в меню сьогодні? Сьогодні коханий мене приємно здивував, і коли я приїхала з тренування, він вже приготував нам цільнозернові макарони з зеленню з морозилки і з рибкою. Це в нас був такий обід. На сніданок я їла цільнозернові хлібці, варене яйце і тортик. Четвертий свій тортик, який я останній раз робила з чорносливом, кунжутом. Що ще нового я давала? Здається, більш нічого. А всі решта компоненти ви можете прочитати під фотографіями у моєму альбомі «Правильне харчування по-терлецьки». А на вечір коханий нам зробив варену бульбу з квашеною капустою і цибулькою. Дуже смачне. Але для тих, хто хоче похудати, не рекомендую, бо вам варто їсти тільки білок. Поїхали далі. Який в тебе зріст і вага? Зараз у мене вага 59 кг. Зріст у мене був в школі 170, зараз я не знаю. Я думаю, що десь так само. Ігорко завжди каже, що десь приблизно так само. Ну, хіба б я зменшилась або виросла ще.
Доброго дня, порадьте, будь ласка, добрий зелений чай. Останнім часом трапляються якісь кислі. Дякую. Дівчатка, найкраще вам, мабуть, зайти у, наприклад, еколавку. Там хороші товари, якісні. Хоча бувають випадки, коли люди жаліються на їхні товари, але загалом я ними задоволена. І я взагалі купляю, я особливо не запарююсь над зеленим чаєм, я просто стараюся знайти якийсь непрорекламований, бо прорекламовані, як правило, мають купу всякої фігні лишньої в своїх складниках. Та й взагалі вони мене не цікавлять. І коштують вони завжди дорожче, ніж звичайні чаї. Потрібно знайти крупнолистий і просто в нормальному магазині. Бо в супермаркетах дуже багато шлаку продають. Посилаю вам промінчик тепла та натхнення. Обожнюю дивитись ваші відео. Чекаю вже моменту, коли після вагітності почну займатися за вашими рекомендаціями. Мені дуже приємно насправді це читати. Дякую вам. Дякую і хочу вам сказати, що вам вартує вже займатися. Тільки просто не так інтенсивно, не з вагами. І якщо ви ніколи не займалися спортом, ви просто почніть таку робити легеньку фізкультуру. Але вона вам ніколи не зашкодить. Щоб ви не думали про те, що під час вагітності не можна взагалі тренуватися. Це неправда. Треба тренуватися. Просто якщо ви фізично не підготовлені, то вам потрібно почати з чогось легенького, такого як фізкультура. Якщо ви вже тренувались колись, ви можете тренуватися просто трошки легше, ніж до вагітності. Я під час своєї третьої вагітності планую продовжувати займатися бодібілдингом. І я, коли завагітнюю, буду знімати для вас відео, як тренуватися під час вагітності, для того, щоб тримати себе в формі, для того, щоб класно себе почувати, бути здоровій, народити здорову дитинку і взагалі, щоб роди легко пройшли. Тому не чекайте, коли ви народите, тренуйтесь вже, тільки акуратно і бажано, щоб лікар за вами стежив. Наталочко, читаю вас вже давно і з нетерпінням чекаю наступної мудрої, повчальної, щирої відповіді. Хочеться у вас брати приклад, вчитись, ставати кращою. Ви надихаєте. Нехай Бог завжди оберігає вас і вашу сім'ю. І вас хай Бог оберігає. Мені дуже приємно читати ваші повідомлення. Я справді відчуваю від вас любов. Я вам дякую за неї. І хочу, щоб ви відчували ще більшу любов від всіх, хто вас оточує, і не тільки.
Наступне. Як ви думаєте, це нормально, що дівчина у 26-28 років ще не хоче мати дітей? Ну, це таке індивідуальне питання. В кожного материнський інстинкт пробуджується в різний період. Просто є, наприклад, питання не то щоб норми, просто більшість людей, так, більшість жінок, наприклад, хоче, в них прокидається материнський інстинкт, припустимо, в 20 років, і він такий дуже настирливий, наприклад, там, до 25 в більшості, так? Але ви просто не підпадаєте під більшість, от і все. У вас індивідуальні особливості організму і життя, напевно, на вас так вплинуло, обставини. Тому це не є проблема. Питання тільки в тому, щоб у вас той інстинкт все-таки колись проявився, бо це природньо і так задумано Богом, так би мало бути. Тому не хвилюйтесь, все у вас буде добре. Доброго вечора. Чи могли б ви сказати свою думку на рахунок обруча? Чи варто його крутити? Чи це марна трата часу? І хтось вважає, що це шкідливо. Чи дійсно це так? Справа в тому, що після народження молодшого сина Давида я купила собі хула-хуп, я його активно крутила. Це такий в мене був дуже тяжкий хула-хуп з шипами, і я його крутила до синяків, таких здоровенних синяків навколо талії. І тоді я вважала, що це дуже ефективно. І я вважала, що я схудла через хула-хуп. Пройшло 4 роки, і я зрозуміла, що я схудла не від хула-хупу, я схудла від правильного харчування, від зменшення кількості калорій в своєму раціоні, від спорту і від води, а не від хула-хупу. В попередньому відео я розказую, чому це так. Тому що, дівчата, людина не худає від намащування якогось там крему, чи обмотування плівкою, чи від масажу хула-хупом. Ну, не худає вона, розумієте? Вона худає від гормонів, які розщепляють жирові клітини на жирні кислоти і виводять, утилізовують їх. Тобто через кров виводяться і утилізовуються. Жир кров'ю виводиться, а не масажем чи ще якимись дивоштуками. Тому, на мою думку, зараз я так вважаю, що його немає сенсу крутити. Крім того, ви сказали, чи це шкідливо. <clears throat> Є різні Є різні думки на ту тему. Я колись вважала, що це неправда, що він шкодить. Зараз я розумію інший момент. Після перших родів в мене певні органи опустилися. І вони не стали на своє місце через те, що плід був дуже великим, і вони не стали на своє місце. І коли ви крутите хула-хуп, то ви ще більше спричиняєте ще більше опущення тих органів, які вам і так не стали на своє місце. Тобто, якщо у вас все на місці, то у вас все буде нормально. Якщо у вас і так органи не на місці, може бути ще гірше. Тому я б не радила. Скажіть, будь ласка, чому корисно пити протягом дня більше, ніж 2 літри води? Дякую. Ну, я не кажу пити 2 літри води. Я кажу пити 40 грам на 1 кілограм вашого тіла. Чому? Тому що ваш організм це на, я не пам'ятаю, чи на 75, чи на 80% вода. Він складається з води і він її потребує. Кожна система в вашому організмі потребує воду. Без неї вона не буде нормально функціонувати, ваш організм буде виснажуватися і він почне хворіти. І це по-перше, це просто необхідно для вашого здоров'я і хорошого самопочуття. А по-друге, вода прискорює метаболізм. Якщо ви хочете похудати, то це вам облегшить процес. Взагалі, вода, багато спеціалістів вважає, що вона на 30% покращує, пришвидшує похудання. Тому ось чому пийте воду. Як перестати ревнувати колишнього до чоловіка до колишньої? Вони не спілкуються, нічого такого, але я постійно стежу за її сторінкою в ВК. Завжди хочу бути кращою, мене то аж бісить, бо я і так в багатьох аспектах краща, а перестати то робити не можу. Ну, ви знаєте, проблема може не зовсім в тому, в чому ви її бачите. От останнє речення мене трошечки бентежить. В тому моменті, де ви вважаєте, що ви краще від неї. Ну, так може здаватися просто насправді. Вам просто бракує любові. Звичайної банальної любові до ближнього. Якщо ви її в себе почнете розвивати, то всі проблеми відійдуть. Ви не будете ні вважати когось кращим, а себе, когось гіршим, а себе кращою. Ви не будете ні за ким стежити, ні в сторінці ВК, ніде в іншому місці. Ви не будете жити з чужим чоловіком, який не є вашим.
І насправді ви вирішите всі свої внутрішні проблеми. Я не хочу цим вас образити, це вам може бути неприємно, але це так є. У вас є оці ці внутрішні проблеми, які ви не бачите, ви бачите тільки наслідки тих проблем, які у вас є всередині. І от коли ви ті проблеми всередині вирішите, не буде ніяких наслідків, і ви себе будете почувати щасливою. У вас немає спокою, гармонії. Ну, а їх дає Дух Святий. І коли ви будете перебувати з Духом Святим, це так дуже містично, напевно, для вас звучить. Ну, але це так і є. Як би ви то не сприймали. <clears throat> Коли ви будете з Богом, будете щасливі. А вірите, не вірите, це питання вже ваше. Скажіть, будь ласка, а ви пробували фотоепіляцію і чи задоволені результатом? Не пробувала, але хочу попробувати. Читала дуже багато інформації про різну епіляцію, і мені дуже сподобався варіант фотоепіляції. Він підходить більшості людей. І саме я також підпадаю під ту категорію. Я би дуже хотіла її зробити, але ще до того не дійшла. Наталю, ви з чоловіком чудова пара. Розкажіть, будь ласка, історію вашого знайомства. Як все відбувалося? Ну, ви задали те саме запитання Ігоркові, тому ви можете прочитати відповідь у нього на сторінці Аску. Дай улюблену фразу з улюбленої пісні. Я так не люблю такі повідомлення. Повідомлення ні про що, ні для чого, аби вбити мій час. Не пишіть мені такого, будь ласка. Жінки хочуть, щоб їх любили, поважали, цінували, говорили з ними. Чоловіки думають, що жінкам потрібні їхні гроші, машини і так далі. Але це не завжди так. Інколи достатньо посидіти з нею і випити чаю. Ну, це було стосовно повідомлення для вас про те, що хочу зняти для чоловіків відео, про яке вони просять. Я просила вас поділитися своїми думками. От хтось зі мною поділився. Привіт, як ви вибираєте мед, якому надаєте перевагу травневому, липовому, гречаному? <coughs> Ми ніяк не вибираємо. Мені просто мама купляє і привозить. І <laughs> мені байдуже, який мед, головне, щоб він був мед <laughs> зі своїми корисними речовинами. Тому тут я вам нічого не пораджу. Що робити людині, яка постійно бігає до холодильника, хоча голоду не відчуває? Не бігати до холодильника.
Сонце, ну так всі, хто любить поїсти, бігає до холодильника тоді, коли не відчуває голоду. Це просто звичайний апетит, який є у всіх і в мене теж. Я от, наприклад, на вечір, як людина, якій би вартувало скинути, наприклад, 2 кілограми жиру, і то не факт, бо Ігорко каже, що мені цього не треба. Але, можливо, вартувало би з'їсти білок. А я з'їла не білок, я з'їла бульбу з капустою. І я це зробила через апетит, а не через голод. <laughs> Тому таких людей є мільйон, всі вони роблять одне і те ж. Якщо вони хочуть похудати, то вони просто приймають це рішення і це роблять. Якщо вони не хочуть, то вони просто жаліються. Наталю, а можна відео щодо вітамінів? Або ж просто розкажіть, як вживаєте? Чи всі разом? Бо в відео їх 3 види. Які результати очікувати? Дякую. Насправді зараз вітамінів у нас 6 різних варіантів. Я особисто вживаю 3, ті, які ви бачили на відео. Тобто омега-3, Дейлі і біотин плюс С. Як їх варто вживати? Їх варто, я, наприклад, Дейлі і біотин плюс С вживаю в різні періоди дня, тобто зранку і в обід, тому що вітамін С є і у Дейлі, і у біотині. І нема сенсу таку дозу приймати зразу, вартує їх розбити. А омега-3 жирні кислоти можете приймати як з Дейлі, так і з біотином плюс С. Що ви ще мене питалися? Які результати очікувати? Ну, на рахунок результатів, уявіть собі, що ви здорово харчуєтесь, тобто їсте правильну їжу корисну, і ви мене запитуєте, яких результатів очікувати. Вітаміни Nutrilite – це є пресована корисна їжа. Розумієте? Таких самих результатів очікуйте, як від здорової корисної їжі. Коли від тренувань підвищується тестостерон, то активніше починає рости волосся, критичні дні довшими. І взагалі, чи займаєтесь ви під час цих днів? Який вид депіляції використовуєте? Може, підскажете, як зробити шкіру ідеально гладкою і без виростаючого волосся? Дякую. У мене від тренувань критичні дні не стають довшими. Волосся в мене активніше не росте, тому я не знаю, про що ви. Можливо, так є у вас, можливо, так є у більшості, у мене такого немає. Чи займаєтесь ви під час цих днів? Ну, от у мене зараз є місячні, і пару годин тому я приїхала з тренування. Це була дуже потужна, дуже довга і важка, важка тренування. Тренуюсь я під час місячних. Це залежить від самопочуття. І так само ви маєте дивитися від того, відштовхуватися від свого самопочуття.
От і все. На рахунок депіляції я вже перед тим говорила, яку вартує робити, щоб шкіра була ідеально гладкою, робіть фотоепіляцію. Моя вам порада. Скажіть, ви відбілювали зубки або знаєте як? Ще стосовно хулахупу Наталію, він ефективний? Стосовно зубків, я відбілювала двічі в стоматолога, це дуже ефективно. Тримається десь приблизно 2 роки. Останній раз я відбілювала 3 чи 4 роки тому. Це вже було давно. Хочу ще. А як відбілювати в домашніх умовах? Ну, хіба що содою. Але це не надто ефективно. Стосовно хулахупу я вже вам відповіла в попередньому повідомленні. В принципі, тут ще запитань можна листати, листати, листати і не долистаєшся. Тому ми наразі закінчуємо, а всі решта відповіді ви отримаєте трошечки пізніше. Всім па-па!